Получається, в такому випадку дочка вам дзеркалить вас, ваші непрожиті емоції, почуття. Ваш чоловік як дзеркало для вас, те, що відбувається з вами. Тобто зовні ви спокійна, адекватна мамочка, хороша, десь там шиє, десь там трохи реалізовує себе і так далі, глядить дітей. Але всередині немає реалізації зовнішньої, наприклад. Так? Тобто, як на роботі і так далі, в суспільстві. Що вам чоловік буде показувати? Те, що він постійно на роботі, те, що він постійно реалізований, те, що там успіх в нього чи ще там щось і так далі. Тобто він буде показувати вам це, вашу частинку. Тобто ваш чоловік – це дзеркало ваше. І знов пряме або криве. Те, що ви проховали, чесно не сказали, наприклад, ви відчуваєте, що вам там ви втомилися, вам боляче, вам хочеться відпочинку і так далі, то ваш чоловік прийде додому, буде віддихати, дивитися телевізор, а ви рукава закачали і до кухні, до дітей і так далі.
Мгм.
І у вас виникає всередині конфлікт, злість, агресія, ненависть. Насправді, до самої себе, якщо чесно взяти, то вам хочеться відпочити, а ви стаєте і робите те, що ви не хочете.
Мгм.
Бо ви ніби мусите це робити. Бо він же ж нібито працює, а ви ж то сидите вдома. Але він не бачить вашого фронту, наприклад, робіт, те, що робите ви. Один нюанс. З свекрухою не треба конфліктувати. Дивіться, як працює енергія. Як тільки ви направляєте свій фокус уваги на боротьбу, навіть з чоловіком, ви що робите?
Мгм.
Ваш чоловік складається з мами і тата, точно так само.
Мгм.
І ви разом з чоловіком боретеся проти його мами. Тобто він внутрі сам з собою бореться проти своєї мами і збільшує цю боротьбу. Вона, щоб показати вам це, вона ще більше і більше буде створювати вам проблем. Тобто ви накачуєте боротьбу.
Мгм.
А коли ви йдете на прийняття «дякую, я тебе бачу, ми вже виросли, і нам треба жити окремо». Зняти її житло, ще там щось, тобто зробити якісь дії певні, ми це зробимо, тобто возникнуть ці конфлікти. Бо це вас контр теж перенос на рахунок мами, що вам підсвічує чоловік цією ситуацією? Мама вашого тата, і це мама вашого чоловіка. Там не давала житті, і сильний великий тотальний контроль бабушка, да, робила по відношенню до вас.
Мгм.
Чоловік вам підсвічує точно ту саму ситуацію, де ви не могли відстояти себе. У вас є своя сім'я, вона важливіша, як та, що вже позаду, бабусів і дідусів.
Мгм.
Важливіша для родової системи, але вам треба сепаруватися. Тобто, яким чином жити окремо? Якщо ви живете, наприклад, з нею, це те саме, що робили вашому роду, де доживали життя з мамою. Те саме, що ваш тато, наприклад, доживав життя там з мамою, наприклад, да? Тобто, поки вона там була і глядів і так далі. Нова сім'я, ну, от дивіться, пташечки, природа. Тобто народилися пташечки, мама їх викормила до певного часу образно, далі вони навчилися літати, стали там самостійними, і вони летять в своє гніздо створювати, свою сім'ю створювати.